Юда, одинадцята заповідь, розділ четвертий. Час минав, а спека не спадала. Як і не розсмоктувався натовп, крізь який пробирався Юда. Він не впізнавав місце, де, здавалося, ще вчора жив цілком сучасним, за тими мірками, життям. І річ була зовсім не в тім, що доріжки тепер були вимощені іншою плиткою, а колись нові стіни стали майже руїнами. І навіть не в тім, що на колишніх пустирях виросли невидані споруди. Річ була у відчутті, в енергетиці і в людях. Повітря було іншим, в ньому не було тієї віри, як колись. Хоча людей, які усіма силами намагалися продемонструвати протилежне, стало в сотні разів більше. Дві тисячі років тому люди мовчали про те, що вірять, але вірили. Тепер показово демонстрували віру, якої не було. Це відчуття до кісток пробирало апостола, шуміло в його вухах, нестирливо дивувало і непокоїло. Скільки ж це часу минуло? Невже світ так змінився? Думав він, розглядаючи чоловіків і жінок, їхній одяг, сумки, телефони, селфі-палки. Він уважно зазирав у їхні очі, шукаючи хоч якесь пояснення того, що відбувається, але відповідей не знаходив. Натомість знайшов інше, дізнався, що таке смартфон і навіщо він потрібен, що таке автомобіль і чому вода з газом солодка і продається у жерстяних банках. «Що це в тебе?» – запитав він у хлопчика, який упустив плеєр, вилаявся і почав розплутувати навушники. «Це айпод». «А навіщо він?» Хлопчик глянув на Юду, як на божевільного. «Як навіщо? Музику слухати». «А ти чуєш щось крім музики, коли ці штуки у тебе в вухах?» «Ні, звісно. У мене новенький гаджет. Оригінал, не китайська підробка. Хоча навушники старі. Нові безпроводні я побоявся брати, щоб не загубити тут під час штовханини. А думки? Свої власні думки ти чуєш, коли вони там? Так а навіщо напружуватись? Мене і так у школі думати змушують. Терпіти не можу уроки, особливо математику і історію. А доводиться вчити. Ще й на канікулах продовжувати? Та ну ні. А що тобі подобається, якщо не математика і історія? Привітно усміхнувся Іскаріот.
Конструктори збирати. Але в школі такого уроку нема. А батьки кажуть, що це нині неприбуткова професія, щоб я краще програмування вчив. Та гори воно синім полум'ям. Хлопчик скривився так, наче зараз проковтнув десяток лимонів. А якщо мама тебе покличе, коли ти загубишся, а ти її не почуєш? Якщо я загублюся, я скину їй свою геолокацію. Юді здавалося, що там, на горі, над ним жорстоко пожартували, пообіцявши, що він зможе говорити з людьми їхньою мовою. Бо місце, в якому він опинився, нагадувало йому не Єрусалим. Ні, воно нагадувало Вавилон. Вавилон у переповненому вулику, вулику, повному трутнів, які дзижчать про свою любов до меду. Невже весь світ тепер такий? Невже весь світ гуде саме так? І невже за роки моїх роздумів на землі народилося і виросло стільки людей? Скільки їх? Мільйони? Розмірковуючи, пророк пробирався крізь туристів. І як же він зрадів, коли, лишивши сувенірні лавки, галасливих туристів, десятки автобусів і кілька турникетів позаду, опинився на вулиці, де не було нікого. Ні душі. Треба знайти, де жити. Треба зрозуміти, як жити в цьому часі. Вирішував він, ідучи вузькою для наших часів і зовсім незнайомою для його часів доріжкою. Ішов, аж поки не побачив на лавці неподалік дівчину, ту саму, блакитнооку блондинку Янголицю, яку він зустрів, опинившись на Голгофі кілька годин тому. Він прискорив крок, аби ще раз зазирнути в її чисті очі. Але очі виявилися не такими, як він їх запам'ятав. Коли Юда підійшов ближче, дівчина підняла голову, і спершу його осяяло світло, що лилося з-під довгих, трохи вигорілих вій, а потім він побачив, що вони повні сліз. Що сталося? Чому ви плачете? Мене обікрали, схлипнула дівчина. Як? Хто? Якби ж я знала. Витягли гаманець із сумки. Безсовісні люди у такому святому місті. Хоча... Вона на мить зам'ялася. Я зовсім інакше його собі уявляла. Відчуття, ніби тут не віряни зібралися, а голодні туристи і крадії, яким байдуже, куди їхати на екскурсію. Хоч у Єрусалим, хоч у пекло, лише б більше фотографій викласти в Інстаграм.
Від образи, що себе вона до таких фотохристиян не відносила, дівчина заридала ще відчайдушніше. Це були всі мої гроші. Я так хотіла сюди потрапити. Я стільки сил доклала, відкладала, збирала. Я ж навіть не якась мажорка чи інстадівчинка. У мене більше нема. І все вкрали. А жити і їсти вам є де? Пропустив Юда повз вуха нові незрозумілі слова, вловивши лише, що інста-дівчинка, то, мабуть, серйозне лихослів'я. Жити? Так, у мене ще на два дні знято готель в Нетанії, але треба якось туди дістатися. І їсти, звісно, теж хочеться. І в аеропорт потім дістатися, щоб додому летіти. А на телефоні, як назло, закінчились хвилини роумінгу, навіть подзвонити нікому. У вас є телефон? Спитала вона з надією. Юда рефлекторно ляснув себе по одежі, під якою був прив'язаний мішечок. Його кишеня з минулого часу. Телефону немає, але є гроші, вигукнув він, сам здивувавшись знахідці, і навіть почервонів від збудження. Втім, швидко збагнув, що з грошима можуть виникнути проблеми через негодність. Але вони старі. Гроші старими не бувають, нарешті усміхнулася дівчина. Якого вони року? А який зараз? Ну ти даєш, ой, ви даєте, виправилася вона. Це я від несподіванки. Дві тисячі вісімнадцятий від Різдва Христового. Що? Юда щосили намагався не видати емоцій, але його очі буквально полізли на лоба. Хоча я сама не люблю, коли мені викають, продовжувала вона, не помічаючи його ошелешення, бо тоді почуваюся старою. Можемо перейти на ти? Звісно. Добре. Слухай, а мені здалося, чи ти справді здивувався, що зараз дві тисячі вісімнадцятий? Пані в персиках трохи нахилила голову вбік, ніби намагалася розгадати кросворд, а її очі позбулися сліз і тепер накривали рудоволосого бороданя хвилею своєї відкритості, безпосередності та наївності. Не здалося. Я і справді не очікував на таку відповідь. Підняв кутики губ догори Іскаріот.
Чому? Ти що, печерна людина? Дав обітницю мовчання і жив у печері? Чи, може, у монастирі, без людей? Сама того не розуміючи, підказала дівчина легенду мандрівнику із іншого виміру. І він активно закивав. Білявка усміхнулася. Ясно, що ж, це пояснює твій зовнішній вигляд. Так якого ж року ті гроші? Дев'яностих? Важко сказати. Юда переступив з ноги на ногу. У мене монети срібні. Я не дуже розбираюся в валютах Ізраїлю, бо сама з України. До речі, оживилася жертва грабіжників, коли ти пішов у свій монастир, Україна, як незалежна і суверенна держава, вже існувала? Ні, щиро відповів апостол і всередині відчув полегшення. Брехати йому було гидко. Ого, довго ж це ти без цивілізації був? Але мені з тобою стає все більш і більш зрозуміло. Знаєш, її блакитні очі металися в пошуках рішення і нарешті сяйнули. Думаю, тобі доведеться обміняти ті монети на сучасну валюту. Це можна зробити лише в обміннику. І ти мене врятуєш. Мені багато не треба. Ми поповнимо мій телефон, і я зможу подзвонити друзям, щоб вони мене вже дорятували до кінця. І гроші я тобі поверну одразу, як друзі позичать мені. Домовились? З азартом вимальовувала вона план. Юда кивнув, хоча йому уже захотілося самому врятувати янголицю до кінця. Від усього, віддати їй не лише свої заощадження, віддати їй усі скарби світу, увесь світ. Лише б вона якомога довше дивилася на нього своїми кришталевими очима, наповненими світлом добра. Ну що ж, тоді ходімо шукати обмінник, печерний чоловіче, підвелася вона, поправляючи сукню. До речі, а як тебе звати? Мене Віра.